Голод 21-го не мав системного характеру. Він виник в хаосі повстанської боротьби та повальних комісарських експропріацій. Тримаючись однією рукою за плуг, а другою за обріз, український селянин тягнувся більше до плуга. НЕП повернув його у звичні природні рамки. На 10-му з'їзді РКПБ Ленін визнав, що радянський режим йде до загибелі. В останній момент він прислухався до голосу селянина, що промовляв крізь дула морських гармат Кронштадту, кулеметів Махна та Антонова. Разом з тим, у більш вузькому колі вождь говорив: ми здійснюємо стратегічний відступ, який дасть нам ширший фронт для наступу у майбутньому. У листі до Каменєва від 3 березня 1922 року Ленін підкреслював: величезна помилка думати, що НЕП поклав край теророві. Ми ще повернемось до терору. І до терору економічного.
Українські націонал-комуністи тішаться ілюзіями розбудови нібито незалежної УРСР. Криза НЕПу. Про штучний характер проблеми знає обмежене коло людей. Чекісти чекають слушного часу, аби завдати удару по класових ворогах.
Вслід за НЕПом більшовики запроваджують українізацію. Вимушені поступки національним почуттям, так само як і політичні поступки селянству, були викликані жорстокою необхідністю. Перший український радянський уряд активно виступав проти українізації і захлинувся у хвилях ним же збурених протестів. Досить обачлива національна політика другого уряду теж наразилась на сильний опір. Третій наступ комуністів у воєнному відношенні був підготовлений краще, ніж попередній. Разом з тим, більшовики вдались до ефективних політичних маневрів, зокрема, уважно поставились до питання української державності. Якийсь час Україна формально вважалась незалежною державою. У грудні 1922 року формально незалежні Україна, Закавказька Федерація та Білорусія увійшли в новий союз Радянських Соціалістичних Республік. У квітні 1923 року 12-й з'їзд РКПБ оголосив політику коренізації, яка для легкості вимови дістала назву «Українізація». Таким чином, вперше від 18 століття питання захисту і розвитку національної мови та культури було піднесено в Україні на державний рівень. Все це творило ілюзію перспектив для молодої УРСР.
Скрипник, потім Гринько, скажімо, Шумський, ті люди, які потім створили партію боротьбістів, партію укапістів. Це якраз ці ліві сили, які сподівалися, власне, ну, до певної міри перемудрувати, перехитрувати російський більшовизм.
Ігор Гирич, кандидат історичних наук, упорядник повного видання творів Михайла Грушевського, автор статей з історії Києва та українського руху кінця 19-го, початку 20-го століття.
З іншого боку, люди не знали, що їх чекає в майбутньому, вони не очікували, що, власне, буде політика масового терору. І навіть лідер боротьбістів Василій Лан-Блакитний казав, що ми розільємося, зіллємося і заллєм більшовиків. Але вийшло все навпаки, що більшовики їх залили. І потім, коли наступила слушна година, винищили всіх.
Поки українські націонал-комуністи тішились ілюзіями стосовно перспектив розбудови нібито незалежної УРСР, марксистські теоретики-ортодокси ламали голову над тим, як узгодити ринкові стосунки з комуністичними догмами. Деякі з них висловлювали доволі ризиковані думки.
Ми маємо сказати: збагачуйтеся, розвивайте свої господарства і не бійтеся, що на вас накладуть обмеження. Як би парадоксально це не виглядало, ми повинні розвивати заможні господарства, щоб допомогти незаможному селянинові та селянинові середняку. Бухарін, газета «Правда» від 24 квітня 1925 року.
Після смерті Леніна Сталін, слухаючи усіх цих теоретиків, потягував люлечку і один по одному прибирав політичних опонентів. Дуже скоро він створить так звану кризу НЕПу і впритул візьметься за вирішення проблем села. Навесні 23-го економічна ситуація в країні загострилась, почались труднощі зі збутом промислової продукції для селян. Головною ознакою кризи стали ножниці між цінами на промислову та сільськогосподарську продукцію. Невідповідність між темпами розвитку окремих галузей та управлінські прорахунки привели до аритмії в економіці. Все це давало формальні підстави для різкого затягування гайки.
Ну, НЕП чому припинився, власне кажучи? Тому що була штучно викликана так звана криза НЕПу.
Станіслав Кульчицький, доктор історичних наук, професор, автор численних досліджень з історії України 19-20 століть, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки.
Криза НЕПу полягала в тому, що держава почала індустріалізацію, вже не рахуючись з тими наявними ресурсами, які були у неї. Капітальне будівництво розгорталося, робітникам виплачувалася зарплата, і цю зарплату отоварити не було чим. Виникла заготівельна криза, не було чим годувати робітників.
Про штучний характер кризи знало обмежене коло людей. Сталін готував ґрунт для згортання НЕПу та масової колективізації. Контрольоване ним ЧК було на бойовому взводі і чекало команди. У одному з секретних циркулярів видний співробітник ОДПУ Петерс заявляв: «Ми не повинні забувати, що в умовах НЕПу наші вороги все ще оточують нас. ОДПУ в даний момент примушене до певної пасивності. Те, що це становище тимчасове, зрозуміло кожному з вас. ОДПУ не повинно втрачати жодної можливості для викриття наших ворогів, щоб у слушний час завдати їм нищівного удару».
Готуючись до слушного часу, ОДПУ розсилало інструкції щодо збирання та збереження даних про запідозрених контрреволюціонерів. Стосовно України, секретний циркуляр 1924 року визначав солідний список ворожих груп та осіб. На першому місці стояли політичні партії та організації. До числа контрреволюціонерів увійшли колишні члени дореволюційних буржуазних партій, члени спілки незалежних хліборобів, колишні дворяни і аристократи, члени молодіжних організацій та націоналісти всіх мастей і відтінків. Далі йшли колишні імперські службовці, всі без винятку офіцери та унтер-офіцери царської армії і флоту. Особливої пильності потребували таємні вороги радянської влади, офіцери, унтер-офіцери та рядові вояки білих організацій, петлюрівських військ, члени різноманітних повстанських з'єднань і загонів, що активно боролися проти більшовиків. Замикали цей довжелезний список непмани.
Незалежний селянин став більшовикам впоперек горла. Шахтинська справа викриває саботажників та бере за барки буржуазних спеців. Червоні відморозки безчинствують на місцях. Селяни знову беруться за обріз.
До списку підозрюваних, над яким в поті чола працювали доблесні чекісти, потрапила значна кількість населення України. Згідно з доповіддю литовського комуніста Петра Стучки про діяльність Верховного суду у 23-му, 67% усіх розстріляних того року становили селяни. Себто планомірно та безжально зрізалась пасіонарна верхівка українського села. Повстанських лідерів виманювали з лісу амністіями, аби потім у слушний час розстріляти. В черзі за кулею в потилицю стояли українські науковці, письменники, художники, всі ті, хто так чи інакше заявив про себе розумом, талантом та енергійною діяльністю. Цей плановий підхід до знищення людей згодом переймуть та розвинуть нацисти. У своїй класичній праці «Ленін і більшовики» історик Адам Улам доходить висновку: якби Ленін прожив довше, він покінчив би з НЕПом раніше, ніж Сталін, якому перед різкою зміною курсу потрібно було зміцнити власне становище. Та хоч би як там було, поступовий відхід Леніна від державної і партійної діяльності та його смерть у січні 24-го поставили більшовиків перед проблемою в будь-який спосіб позбавитись від незалежного селянина.
Почалася індустріалізація. Одночасно Сталін оголосив великий перелом у 29-му році, це у ставленні держави до села. Не можна було державі орієнтуватися на одноосібні господарства, тому що вони були економічно вільні, вони не залежали від держави. І Сталін захотів об'єднати їх в колгоспи.
Березень 1928-го. Сигналом до початку нагнітання обстановки послужив ганебний судовий процес «Шахтинська справа». Всупереч бажанню поміркованого сталініста Куйбишева і навіть голови ОДПУ Менжинського, Джугашвілі організував неправедне судилище над групою інженерів. Протягом 1928-29 років більшовики натхненно викривали саботажників та буржуазних спеціалістів. Гарячі серцем Шарікови полізли на трибуни, мов таргани з усіх щілин. Геніальну думку Леніна про те, що навіть кухарка зможе управляти державою, його учень Сталін з маніакальною послідовністю втілював у життя. Недоучка семінарист, син шевця та майстер у царині гоп-стоп, він сам був живим втіленням правдивості постулату вождя. Шахтинська справа все розставила по місцях. Стало ясно, що класова боротьба відновлюється. Третину усіх фахівців, зайнятих в народному господарстві, становила інтелігенція дореволюційної школи. Після процесу старих інтелігентів стали виганяти з роботи. Багатьох відправили у заслання, інших довели до самогубства. Як наслідок, більше половини працюючих інженерів втратили рівень належної кваліфікації. Лише 11% з них мали вищу освіту, а деякі не закінчили навіть прискорених курсів. Тим часом на місцях учні вождя усіх пригноблених поводили себе як останні виродки.
У Смоленському архіві міститься документ, що добре характеризує мерзенну суспільно-моральну атмосферу в країні. Одного разу, оповідає документ, місцеві урядовці пішли до Яблонської школи, щоб побачити дочку куркуля вчительку Орлову та попівську дочку Кустову. Там вони влаштували вечірку з пиятикою, примусивши вчительок спати з ними. Один з урядовців свою хтиву розгнузданість мотивував заявою: «Я радянська влада, я можу робити що завгодно». Роберт Конквест, книга «Жнива скорботи».
Протягом вирішального 29-го ані хлібна, ані селянська проблема так і не були розв'язані. Більшовики запровадили обмежені норми споживання хліба та м'яса. Риков, підтриманий незручним для Сталіна Бухаріним, пропонував імпортувати зерно. На засіданнях Політбюро Бухарін говорив про воєнно-феодальну експлуатацію селянства. Солідарні з ним праві вимагали припинити пограбунок села і повернутись до вільного ринку. Сталін заявив про зрадницьку поведінку Бухаріна. Він твердо, послідовно та безжально тримав курс на загальну колективізацію.
До Голодомору село вже було колективізоване. Була частка одноосібників, але порівняно невелика. І Сталін уже мав справу з колгоспами. Але виявилося, що колгоспи так само не хочуть абсолютно все, що вони виробляли, давати безплатно державі.
І тому Сталін це розцінив як саботаж.
Відносний спокій на селі, властивий періодові НЕПу, тепер повністю зник. Звідусіль надходили повідомлення про випадки опору владі та напади на партійних активістів. В Україні у згаданий період кількість зареєстрованих терактів зросла вчетверо. Тільки в 1929 році сталося 1500 випадків знищення більшовицьких активістів. Влітку 29-го селянський тероризм набрав обертів, однак до серйозних повстань так і не дійшло. Листопад 29-го наступ на селян різко активізується. У Москві проходить пленум ЦК ВКПБ. Його учасники виступають з вимогами розв'язати аграрне питання раз і назавжди. Молотов вимагає рішучих дій вже у найближчі 4 місяці та застерігає проти проникнення куркулів у колгоспи. «Ставтесь до куркуля як до найхитрішого і все ще не розбитого ворога», – казав він. Антиселянська кампанія була не єдиною ознакою ухилу вліво. Уся суспільна атмосфера в країні, починаючи від 28-го року, порівняно з відносним спокоєм раннього НЕПу, була насичена терором та істерією. В номері «Правди» від 29 грудня 1929 року Сталін виклав ключову формулу. Ми перейшли від політики обмеження експлуататорських тенденцій куркуля до політики ліквідації його як класу.
Дурень думкою багатіє. Непорочна мрія більшовиків про велетенські господарства. Сталініст Струмілін розхитує загальну істерію. Нема таких фортець, яких більшовики не могли б здобути, каже він. Змучений поборами та голодом селянин вже не має сили на повстання.
У справу знищення селян більшовики намагались привнести певну систему. Починати, на їх думку, треба було саме з провідної верстви сільської громади. Комісія Політбюро ЦК ВКПБ зі справ куркульства, намагаючись перевести це питання в реальну площину, розбила куркулів на три категорії. Представників першої належало арештувати, розстріляти або ж ув'язнити. Друга категорія підлягала відправці у заслання. Третю, лояльну поки що категорію, можна було приймати до колгоспів з випробувальним терміном. У 29-му ця нехитра схема діяла на повну катушку. Ленін, якого фантаст Герберт Уеллс називав кремлівським мрійником, випромінював маніакальну переконаність у необхідності творити величезні аграрні міста. Будучи посереднім економістом, він доводив, що одноосібні господарства є малопродуктивними. У 30-му його послідовники розробили план створення соціалістичного агроміста з півсотнею тисяч мешканців, квартирами міського типу, ресторанами, читальнями та спортзалами. У 21-му для втілення цієї непорочної мрії не вистачало лише каральної системи, здатної силою завести селян під спільний знаменник.
Для цього треба було створити такий потужний репресивний апарат, треба було створити величезне НКВД, треба було створити Значить, такі органи, які б, скажімо, могли фіксувати, кадрувати кожне населення, кожну людину і, скажімо, цією людиною керувати зсередини.
У 29-му Джугашвілі на повний голос заявив про переваги велетенських господарств. Аргументи науковців його не цікавили. Слухаючи виключно себе, він висловив переконання, що з допомогою колгоспів країна за якихось 3 роки стане однією з найбагатших житниць в усьому світі. Його антагоніст Бухарін в цьому питанні абсолютно сходився зі Сталіним. Йому теж марились величезні господарства, подібні до сонячних міст утопіста Кампанели. Про цю публіку український народ склав точну приказку: «Дурень думкою багатіє». На превелике здивування більшовиків українські селяни не хотіли розуміти усіх переваг колгоспного життя. Більше того, час до часу вони діставали зброю і дірявили кашкети чекістам та їх активним помічникам. На момент повальної колективізації повстанський рух в Україні був у повному занепаді. Частина отаманів пішла на амністію, частина емігрувала, ще інші до решти віддались суто господарчим справам. Разом з тим усі організаційні зв'язки було перервано. Протистояти залізній дисципліні та організації ЧК не було жодної змоги. Поодинокі постріли справи не вирішували. На духу селян тримала хіба що пам'ять про славні діла недавнього минулого.
І тим не менш, це треба підкреслити, дуже сильно підкреслити, що українці об'єднувалися своєю пам'яттю. У них не було жодних зв'язків організаційних, бо держава ці зв'язки знищила. Але у них була пам'ять. У них була пам'ять про 30-й рік, про Українську Народну Республіку. І в 30-му році, коли йшов спалах проти Сталіна, проти колективізації, гаслами, які фіксувалися в чекістських донесеннях, вони опубліковані, були гасла відновлення Української Народної Республіки, гасла суто петлюрівські, так би мовити.
Знищуючи кращих селян та господарників країни, більшовики випадали з нормальної людської логіки. Багато в їх діях було абсурдного, непотрібного і відверто тупого. Відбираючи зерно, вони не вміли дати йому ради. Жертва, на яку комуністи прирікали селян, часто була марною. У 29-му, підігріваючи загальну істерію, сталініст Струмілін заявив: «Нашим завданням є не вивчення економіки, а змінення її. Закони нас не обмежують, нема таких фортець, яких більшовики не могли б узяти. Питання темпу залежить від рішень людей». На практиці рішення цих нібито людей приводили до примітивного, тупого, нічим не виправданого вбивства, в тому числі жінок і дітей.
Думаєш, як може людина, яка не тварина, а на двох ногах же ж і ніби людський образ, як можна так жорстоко убивати, діяти і поступати із українським населенням?
Уявляєте, коли сім'я не хотіла вступати в колгосп, приходять взимку вже, приходять, от, пред'являють цю претензію, ну люди не хочуть йти в колгосп, тоді розвалюють хату, виганяють дітей, сім'ю на сніг, просто виганяють.
Остаточний кінець часткової незалежності селянства, зруйнування ринкових сил, придушення останнього дрібнобуржуазного класу, проникнення державної влади у кожний кут села – все це вважалося позитивними явищами. Наступ на ворога, куркуля та штучне відродження класової боротьби підживлювали віру партії в суспільну необхідність свого існування та підносили її ентузіазм до загірніх висот. Економічні наслідки дій більшовиків закономірно вели до катастрофи. Вони передбачали неминуче знищення найефективнішої частини селянства та втрату стимулів до праці у решти. На початку 30-х Україна вступає в добу розкуркулювання масової колективізації, голодомору та війни проти селянства, а згодом проти всього українського народу. Про цей час британський дослідник Роберт Конквест писав: це один з найзначніших і разом з тим найжахливіших періодів сучасної світової історії. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.